Тих 750 дати. І навіть нічого і не буде. Але факт той, що без голки заливаєте, і воно тоді проходить. Або в крайній раз ще можна розсіл з квашених огірків, тільки квашених, настоящих квашених. Теж воно допомагає. Ось, або якщо це кислотні, що їсть багато яблук кислих, то може також здути, то треба дати соди. Або з весни, як коза виходить на пасовисько після зимового стійла, поки вона до трави привикне, от, то треба, ну, щоб сода була бажано в вільному доступі. Якщо її нема в вільному доступі, то просто берете чайну ложку на жменю і підставляєте козі до морди. Якщо вона їсть, значить в неї кислотність піднялася. І вона соду її погасить, і все буде добре. Так, зараз я трошки попередивляюся, чи питань нема, дівчата. Це добре, коли дощ є. Ксенія, у вас такое красивое ім'я. Люба, Любушка, Любов. Папа, папа, Ксенія, гарного вечора вам. Ірина Путінцева. Привет всем, счастья и вам счастья. Діана Хоця. Яночко, я не зрозуміла. Сергій, сколько тебе лет, лентяйка? Мені лінь, матушка, тобі відповідати.
Лентяй.
Я лентяйка. Як я тобі відповім, як я не маю бажання? Я лядаща сьогодні. Ледача. Добре, Ілюшка, я знаю, що ти є. Так, Влад, привіт, привіт. Келка без платка выглядите на 45, дякую. Тетяна, один народ. Після окупації знайома поїхала перевірити дачу під Харковом. Вибачте, але понасирали навіть на кухонному столі. Гидко, але ж прийшлося все прибирати. Ну, от бачите, ото виховання людей. До чого відсталий народ, гидотний народ, ні культури, ні поваги ні до кого нема, нічого. Ось таке діло.
Алла Куріренко. Ви дуже гарна, вам дуже гарно з таким кольором волосся зачіска. Колір волосся це мій природній, я його ніколи не красила. Таке, яке є, таке є. Ну, вже майже висохло, ще трошки. Дякую. Діана, Юля, дякую. Келка, шоколадка, сухарики дали сьогодні? Ні, сямушки їла, сухариків ні. Таня Регмі, дівчатка, потрудіться, лайчиками поділіться. Поділіться, дівчата і хлопці, нас 201 чоловік, а тільки 110, 114 лайчиків. Таня, в нас в день хмарно, дощу не було, але холодно. Люба, у вас є відео, як обрізати виноград на зиму? Є, як я обрізаю, але мені там понаписували, що я неправильно обрізаю. Але я весь час так обрізаю і прекрасно виноград родить, якщо весною не змерзне. <laughs> Ось, є відео, як я там того року підживляла свій виноград на зиму, що я давала йому їсти. Ось він з весни дуже гарний був виноград, але мені такі мав грона з цвітом здоровенні. Но мороз спалив все.
Не все.
Спалив все, а потім випустили другі бруньки, і ще там трохи було винограду.
Він підживлений.
О, бо він мав добре підживку, і з тих вже що сони бруньки були, ще він ще випустив, і ще трохи було винограду свого. А ті перші геляки, що були з цвітом, що вже цвів виноград, то такі здоровенні грона. Я думала, відцвете, тоді його трошки грона ті великі в тому сортовому винограді. Думала, трошки повтинаю ті боковушки, бо дуже здорові грона були. Ось, ну, мороз взяв, і воно все пішло.
Все.
Ну, нічого. Головне, аби люди були здорові. Віра, дякую, будь ласка. Віра Вітвицька, доброго вечора, Люба, і вітаю всіх, хто в чаті. Здоров'я, миру вам, приємного спілкування. Дякую.